Знову тут якісь розуміння у відносинах з батьками, якісь усвідомлення по сфері ваших доходів, накопичень, сфер вашого прибутку, розуміння в плані їжі, голоса, горла, зубів навіть. Тут вам потрібно приділити увагу вашим емоціям, тому що рак – це емоційний знак у вашому другому домі. І тут можуть бути хвилювання через заробітки, через накопичення, через якісь ситуації, пов'язані з батьківською сім'єю. Можливо, ваша сім'я з чимось не згодна з вами, а ви будете доводити протилежне. Ви можете стикнутися зі хвилюваннями, з такими е, проявами, проявами ваших страхів. Можливо, доведеться стикнутися з вашим якимось страхом, обличчям до обличчя, можливо, ви боялися виступати на публіці. Вам потрібно буде провести аналіз всіх цих сфер, всього, що йде по другому дому. Це їжа, батьки, батьківська сім'я, накопичення, кошти, голос, зуби. Буде якийсь аналіз цих сфер, бачення і розуміння. Якийсь висновок тут ви можете.